Ви знаєте, що Сі Цзіньпін нарешті зміг дозвонитись до Зеленського. Це було для нього великою проблемою. Кажуть, що він телефонував там вже мільйон разів, а Зеленський каже: а скажіть йому, що я, коротше, в спортивній залі. Або скажіть, що я з Байденом базарю, зараз не можу з ним розмовляти. От, або там, ну я не знаю, скажіть йому, що я, коротше, що я от прямо зараз дуже злий, зі мною краще не розмовляти, бо я щойно Орбана по телефону вафлив і послав його, сказав, що я його маму і все інше. Давайте, ну, хай перетелефонує. Оце от Сі Цзіньпін вже місяць там намагався, оце от, якщо не 3 місяці, намагався зателефонувати, дозвонитись. Нічого не виходило. І врешті-решт додзвонився. Дуже довга розмова, кажуть, була. Ну, вона була прям не дуже довгою, але довготривалою, в принципі. От. І поки що таємниця, про що вони там говорили. Зеленський не говорить, мабуть, для того, щоб, ну, не сильно було такий, ой, наговорив там йому, до психоаналітика піде тепер. От. А Сі Цзіньпін не може зізнатись, про що вони говорили, бо, ну, коротше, якось незручно, що він Китаєм керує, а тут його, значить, прям іди сюди, цю калюжу. Хто це напісяв, блін? Хто тут пісяється вже більше року, пісяється допомогти Україні? Чия ця калюжа, Сі Цзіньпін? От, отак от тикає. Хто пішов? Хто пішов? Хто пішов в пісочницю? І грався там з мальчиком Вовою Путіним, який змазаний лайном. І тепер прийшов тут і теж смердить. Десь так? Ну, це була моя оцінка. Тепер давайте послухаємо думку фахового політолога з цього приводу.
Ні, дуже добре, що відбулася ця розмова. Вона була більш символічно потрібна і першому, і другому.
Угу.
Тому що, ну, один має показати про те, що його миротворчі зусилля не є однобічними, що він шукає порозуміння не лише з Росією, але й готовий також говорити і з Україною. Ну, а Зеленський ще під час своєї прес-конференції, коли Китай оприлюднив свій мирний план, ну, зголосився переговорити, зустрітися з лідером Китаю і змінити його точку зору. До речі, це цілком реалістичний сценарій, тому що ми минулого разу з вами обговорювали Лулу да Сільво, да?
Угу.
І ми бачимо, що його позиція з минулого тижня докорінно змінилася.
Прям максимально.
Ну, докорінно. Ну, тобто, по суті, я думаю, що десь йому все-таки радники, мабуть, зробили аналітичну довідку відповідне.
Радники Байдена.
Ну, може і Байдена, до речі, може і Байдена. Тобто, ну, але як би там не було, йому дещо пояснили, про що цей конфлікт, і як він протікає, і що тут насправді відбувається. Тому, в принципі, і З Китаєм можна і треба говорити. Інша справа, що це навряд чи щось докорінно змінить. І я думаю, що те, що ця зустріч, не зустріч, а розмова відбулася саме зараз, це також є певною реакцією Китаю на той скандал, який виник з китайським дипломатом у Франції, <laughs> який там напотякав стільки всього, що ну, не відреагувати на це і якось не спробувати, ну, можливо, навіть трохи змістити увагу від того скандалу, ну, до таких, що ми там шукаємо порозуміння, ну, для Китаю було конче потрібно.
Угу.
Я не став би робити.
А ви думаєте, що французький, не так, китайський посол у Франції напотякав це, не розуміючи, що він потякає? Там же ж чітка ієрархія, там же дуже чітка субординація. Це не у нас, що посол може там кого завгодно навафлити, вибачте, без прямої вказівки.
Угу. Угу.
Ну, я навіть не кажу про натяк, лише пряма вказівка про те, що це потрібно зробити. Ну, це ж Китай, як і Японія, там ієрархія дуже сувора, там ти, ну, ти не шаг вправо, шаг вліво, і в Китаї розстріл, а в Японії ні. От, тому це була якась схема, чи це був вони, чи вони спеціально зробили цей конфлікт, спровокували для того, щоб потім, якщо Путін спитає, нахіра ти зателефонував Зеленському, о, а, не так, вибачте, будь ласка, великий Сі, я ваша, значить, дворова собака Володимир Путін, навчилася говорити китайською кілька слів, і тому хочу вас спитати, а навіщо ви просто, я ні в жодному там випадку не хочу якось вам нахамити, навіщо ви зателефонували Володимиру Зеленському?
Угу.
І Сі Цзіньпін своїй собаці цій дворовій каже, ну розумієш, Путін, от, справа в тому, що там наш посол щось напотякав, і тобто немає якихось, немає потреби пояснювати щось більш глибоко. Ну, типа...
Ні, так потреби нема пояснювати. Тобто Путін не в тому статусі, щоб щось запитувати у Китаю, а Китай не в тій ситуації, щоб щось пояснювати росіянам.
Угу. Угу.
Тобто це, ну, абсолютно інше. Це паралельний трек, я би так це сказав. Тобто те, що там посол наговорив, це велика проблема насправді. І я думаю, що Пекін лише зараз починає усвідомлювати всі потенційні наслідки і загрози для себе, які можуть стати, ну, які можуть походити від тих заяв. Я про це багато говорив останній тиждень, коментував це і говорив, що ця заява, вона становить більше загрози для самого Китаю, ніж для тих суб'єктів міжнародного права, які він там згадує. І, ну, Китай, який претендує на якусь там більшу роль в системі міжнародних відносин, такими заявами лише відлякує від себе. Тобто і це не сприяє зростанню позитивної репутації Китаю як важливого складника нинішньої системи безпеки, а швидше навпаки.
Угу.
Ну і повторюся, що у Китаю самого є проблемні території і проблеми з державним суверенітетом і територіальною цілісністю, бо є території, які де юре є китайськими, а де-факто не контролюються урядом. До речі, є версія також не безпідставна про те, що насправді ж легітимний і легальний уряд перебуває на Тайвані.
Ага, отак.
Ну, а те, що відбувається там, ну, в Пекіні, то також ще треба поміркувати над тим, наскільки вони там є легальними і легітимними. Але це предмет іншої дискусії. Ми розуміємо, що де-факто це нічого не міняє. Але окрім того, в Китаї є інші території, які нібито і де-юре, і де-факто перебувають, ну, під юрисдикцією Китаю. Але, м'яко кажучи, є сумнівним статусом.
Угу.
Наприклад, там Уйгурський автономний цей округ, наприклад, Тібет, який вважається окупованою територією. Ми можемо подивитися на конфліктні стосунки між Китаєм і Індією, там в Кашмірі, наприклад. Тобто і всі ці заяви, вони, м'яко кажучи, відлякують, ну, багатьох від якоїсь співпраці з Китаєм. На те, що він телефонує Зеленському, ну я не думаю, що це була, знаєте, така дуже високоспланована, ну, операція. Просто, да, скористався нагодою, що ну, треба ж було все одно дзвонити. Ну, рано чи пізно треба було б все одно дзвонити.
Угу.
Вибору не було. Тобто опції не телефонувати насправді не було. Тобто ця розмова неминуче мала відбутися. Ну так чого зараз якраз слушний момент, давайте тепер поговоримо не про те, що там напотякав наш посол, а поговоримо про наші там зусилля. Тим більше, що знову ж таки там черговий раунд вже є про те, що там в Чехії, да, щось вже були чергові заяви з боку Китаю щодо мирного врегулювання в Україні. Але я думаю, що Китай не є основним суб'єктом, який впливає на розв'язання цього конфлікту, завершення цієї війни.
Але тут є один момент, <clears throat> на мою думку, він цікавий і він дуже такий незручний для нас. За свою підтримку, ну от я думаю, що може попросити Китай у України за підтримку України або не підтримку Росії?
У України нічого.
Може. Може.
Я думаю, що він основне, що він просить.
Є. Є.
Ні, ну теоретично, звичайно, що щось на додачу може.
А от що, на вашу думку? Мені цікаво, наші думки збігаються.
Ну, я просто, так би сказати, якщо порівняти те, що він хоче отримати від наших партнерів, які нас підтримують, то це незрівнянні речі.
Угу. В тому числі.
Ну, тобто, я не знаю, що інвестиції, ну, я не думаю, що Україна настільки там цікава, ну, прямо ж, ми настільки інвестиції потенційно не зможемо засвоїти.
Ні. А я вам підкажу, а давайте я вам підкажу.
Так.
А що найбільше хотіли росіяни отримати до повномасштабного вторгнення від іноземних партнерів? Ну, економіка тут не до чого. Мені приємно, що я поставив вас в тупік. І на мою скромну думку, я не є політологом, і, можливо, я собі це вигадав, росіяни хотіли найбільшу цінністю для росіян було визнання Кримом їх.
Ні, ну, це просто... Так.
Легітимністю голосування, які там пройшли, тобто легітимністю цієї, визнати легітимність цієї анексії. Справа в тому, що у Китая є дуже схожа історія.
От, вони, можливо, різні по деяким, але є Тайвань.
Так це діаметрально протилежно якраз.
Чи гаразд, так ви зараз я ж чому і питаю, бо я для мене там, я ж не політолог, тому я тут плаваю трішечки. Чи може бути так, що Китай хоче, щоб Україна не визнавала Тайвань, чи визнала претензії Китаю до Тайваня? Бо давайте чесно, Україна сама по собі зараз, як би ми не залежали від західної зброї, як би ми не залежали від підтримки Заходу, так? Україна, по суті, зараз в світовій політиці все ж таки суб'єкт. Вперше за 30 з гаком років ми суб'єкт. Як би це кому не подобалось, як би потім не говорили і будуть казати, якби не ми, не наша зброя, ви це буде через за 5, за 10 років, але якби не наша підтримка, отут, от, можливо, ми навіть з поляками посваримось через 5 років, через 10 вони будуть казати, а ми вас підтримали, якби не ми, це взагалі наша перемога.
Угу.
Може таке бути? Ну, звісно, може, це міжнародна.
Може, швидше за все таки буде. Ну.
О, це міжнародна політика. Але зараз Україна суб'єкт міжнародної політики. І якщо суб'єкт міжнародної політики підтримає Китай в цьому питанні, а Китаю дуже потрібна підтримка, ну от, насправді будь-кого, знаєте, вони по крохам готові збирати цю підтримку, то от вони за це готові торгуватися.
Так у них з цим нема, до речі, проблем. Я, до речі, не готовий сказати, в якому стані, в якому статусі наші стосунки з Тайванем, але те, що Тайвань де юре визнається частиною, ну, Китаю, це факт.
Угу. Серйозно?
Ну, звичайно, ну, то, звичайно.
Міжнародним суспільством? А чому тоді Сполучені Штати не дають можливості Китаю захопити Тайвань, встановити там свою владу?
А там, але є один нюанс, що з іншого боку і Сполучені Штати Америки не заперечують цього. Тому цей скандал, який був, коли Пелосі, да, відвідала Тайвань, ну, то претензії китайців, вони не були безпідставними, я би так сказав.
Угу.
Тобто там дуже складна система стримувань і противаг відбудована, але загалом, тобто не можна говорити, ну, не така ситуація з Кримом абсолютно диаметральна. Тобто, швидше за все, з точністю до навпаки.
Угу.
Більше того, якщо Китай, ну, вірити його послу заявам, так а чого, якщо хтось вважає Крим російським, чого Китай не визнав результати того референдуму, які нібито росіяни там проводили, нібито референдум, бо насправді це не має нічого спільного з референдумом, як плебісцитом. Це просто імітація і фарс. Ну, але тим не менше, здається, 6 держав в світі, ну, визнали той референдум. Ну, Китай ні. Я думаю, що якщо б Китай визнав, це було б дещо інша історія.
Угу.
Ну, але Китай прекрасно розуміє, що як тільки Китай це визнає, то йому гарантовано прилітає ответка.
Від значно більшої кількості держав стосовно Тайваня. Ну і тому у Китаю, ну, стоять, грубо кажучи, на кону з одного боку там інтереси Росії в Криму, а з іншого боку перспективи відновити свою територіальну цілісність і державний суверенітет у частині Тайваня. Ну, в частині не в смислі, що в частині Тайвань, а в тому плані, щоб Тайвань став частиною Китайської Народної Республіки.
Зрозуміло.
Тому я думаю, що ні, тут це якраз є стримуючим чинником для китайців. Вони прекрасно розуміють, що все те, що вони зараз можуть тільки говорити і може бути використано Росією на свою користь, з необхідністю буде обернуто з часом проти самого Китаю. Їм те саме будуть говорити. Як ви собі дозволяєте те чи інше щось там робити.